Козацького війська. Будь ласка, вас прошу.
Шановні таужненці, мені, мені випала така почесна і приємна місія привітати вас із цим святковим днем від імені командуючого Чорноморського округа Українського козацького війська, генерал-полковника, героя українського народу Василевича Віктора Івановича, а також, а також від головного отамана козацького полку імені нащадків Івана Сірка Джуса Петра Макаровича. Ви знаєте, що у нас в районі створено козацький полк. Ви знаєте, що минуле України, славне минуле України пов'язано з козацтвом. Тож будемо сподіватися, що її славне таке минуле теж буде пов'язане з козацтвом. Запрошуємо вас, усі, до, вас усіх до нас у козацькі лави. А від імені головнокомандуючого я вам хочу побажати, і від себе також особисто хочу побажати мирного неба над головою, саме головне – достатку в родині, щастя, здоров'я, щоб ваші серця ніколи не боліли за ваших дітей, щоб вам, щоб, щоб у вас були багаті врожаї, щоб цвіло ваше, щоб село ваше процвітало. Ну так як я ще поетеса, то ще ось вам такий поетичний подарунок невеличкий. Таужненцям. Село мальовниче, маленька зернина, в добірнім колосі твоїм, Україна. В селі цім віками щоденно вранці до праці стають Соломки та Смілянці, Видойні, Працьки, Трачуки, Маліновські, і Гайди, Хрулі, Білокрилі, Чайковські. За прізвищем видко, що люди трудящі. Бажаю усім, щоб жили якнайкраще. Це Таужне, щедрий куточок Поділля, зустріне гостинном вас хлібом і сіллю. Загадка історії. Ось же віками зовуть таужненців чомусь булавками. Пустило вже порость крізь товщу віків коріння міцне бунтарів козаків. Були ж вони надто сміливі в бою, вправлялися гарно вони з булавою. Сьогодні село ювілей відзначає, убралося в квіти та гостей зустрічає. Хоч музика грає і пісня тут лине, селе, село живе болем всієї країни. Щоб дихалось вільно країноньці ненці, її рубежі бережуть таужненці. І гинуть в АТО, і стають журавлями, і з неба, з гори наглядають за нами.
Живемо по правді ми, браття, сьогодні. Чи наші бійці АТО не голодні? Чи вільні ми духом під Божим покровом? Чи робимо все, щоб не плакали вдови, і матері сльози не стали камінням? Чи є у нас мудрість, і сили, і вміння? Ще можна багато про що запитати. Ну що ж, таужненці, вітаю із святом. Хай буде в селі жито любо та гоже, і хай Україна біду переможе. Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо.